На Сумщині вже напередодні святкування окремі представники професії змінили будівельну робу на святкові костюми і зібрались привітати один одного та поговорити про будівничі справи.
Хотелось бы так, чтобы строительная отрасль все больше и больше развивалась. Поэтому хотелось бы видеть не только в праздничном зале замечательных строителей и руководителей. Хотелось, чтобы каждый месяц подводился итог по строительству. Так оно было, так оно должно быть.
Будівельники – народ особливий, не раз ставали героями численних анекдотів та критики, але в той же час завжди несли у своїй роботі неабияку відповідальність. Будівничі люди створюють красу в цьому світі, а віднедавна ще й борються за мир у ньому.
В основном вся жизнь на заводе. Сталкиваюсь постоянно.
В зоні АТО ви були по профілю чи так? Ну, мгм.
Нет, мобилизованный. Был мобилизованный, 10 месяцев отбыл в АТО.
Там доводилось робити якісь профільні роботи будівельні чи ні?
Нет.
Окрім того, ні?
Нет, кроме блиндажей ничего.
Так, в умовах війни будівельна галузь переживає не найкращі часи, тому говорили не про реалізацію грандіозних будівельних проєктів, а більше про сподівання.
Работы, работы, зарплаты. Чтобы было так, как раньше было, и работа была, и зарплата была, и люди были, и кадры были. А сейчас, конечно, надо все восстанавливать. Это единственное пожелание.